Вже. А далі вже перед вами буде великий і широкий шлях для самовдосконалення.
Дякую.
Олександре, у вас досить такий багатий уже досвід перемог і участі у різних конкурсах, фестивалях. Ви вже на п'ятому курсі, тобто вже багато чого пройшли. А можете пригадати, як ви потрапили в студентський клуб?
Ну так, звичайно. Я, як кожна, мабуть, дитина, е, з дитинства співав, намагався співати, але, на жаль, е, так склалось, я ніколи не займався професійно співами. Ну, це, можливо, с- як пройшли вже роки, мені трішечки жалію за цим. Але е, так сталося. Е, Коли я вступив в університет, м, я був, прийшов на один концерт, я не пам'ятаю, з якої нагоди, був концерт в університеті. І мене поразило те, наскільки м, е, ну, було це професійно. От мене це вразило. Е, Буквально через день, на наступний день, можливо, навіть, я прийшов е, в студклуб, е, мене записали на гурток, і я почав співати, потім почав виступати на концертах також. Але от зовсім недавно, буквально рік назад, е, дякуючи нашому ректору Олезі Юрію Григоровичу, е, Валентину Миколайовичу, е, в університет, університет е, купив нову апаратуру, таку досить е, сильну. Да. І інструменти, тобто барабанну установку. Е, ну, де- дякую.
І ви тепер маєте змогу вже більш кваліфіковано так, вже грати, так?
Так, де- так, зараз просто набагато став е, краще звук, тобто е, м, найбільш е, так.
Угу. Більш професійніше, так?
І дякую тому, що є барабани, у нас вже утворилось приблизно, мабуть, е, три вокально-інструментальних ансамблі. І також, е, дякуючи університету, я, наприклад, е, участвував у всіх цих, всі, які нагороди є в мене зв'язані з музикою, це дякуючи університету, тому що до цього, наприклад, е, я н- ніколи не участвував в ніяких конкурсах.
Зрозуміло, і я хочу вам надати також пісенне слово. Яку пісню ви нам сьогодні заспіваєте?
Чорнобривці.
Чорнобривці, українську пісню, будь ласка.
Любов до рідної батьківщини.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім Краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дякуємо. Дуже дякуємо вам. Я думаю, справді, Олександра Миколаївна, що діти у вас, ну, студенти ваші, так, дуже талановиті, дуже талановиті. Я хочу побажати всім лише творчості, і я думаю, що їм пощастило, що поряд із ними ось такі є викладачі, які допомагають вам всебічно розвивати власні таланти.
І викладачі, і прекрасна адміністрація, і ректор. сто п'ять разів кажемо йому дякуємо за те, що допомагає іменно нам всім так жити і працювати в таких прекрасних умовах. Хай йому Бог дає здоров'я і довгих років життя. І нам усім, і вам.
Дякуємо. Дякуємо ще раз вам і ще раз вам творчих успіхів і далі, в подальшому розвивати, розвивати свої тільки таланти на користь нашій Черкащині і нашій батьківщині. А ми, шановні телеглядачі, буквально за декілька хвилин знову зустрінемося зі студентами Черкаського державного технологічного університету і послухаємо, про що вони далі будуть говорити, але це вже будуть інші студенти і з іншою тематикою будемо спілкуватися. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами.
因果な重さ見つめて歩く闇を抱きし。
That's not the shape of my heart. That's not the shape of my heart. That's not the shape. Она хотела бы жить на Манхэттене и с Деми Мур делиться секретами, а он просто диджей на радио, и он в общем не бедный парень, кстати, но
Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас...
Все мы бабы стервы, милый Бог с тобой, каждый, кто не первый, тот у нас второй. Все мы бабы стервы. Ніхто із нас не знає ні, де закінчиться день, де закінчиться ніч. Ніхто із нас, ні я, ні ти, не забуде ніколи ці дні.
Ми продовжуємо наш телевізійний ефір і надалі я хочу вас познайомити з представниками команди ка ве ка студентського клубу Черкаського державного технологічного університету. До речі, хочу сказати, що щойно ви бачили телевізійний ролик саме у їхньому виконанні. Тож, знайомтеся, Андрій Купчин, керівник команди ка ве ка Черкаського державного технологічного університету. Вітаємо вас. Андрій Приходько, студент факультету інформаційних технологій і систем, працівник Центру культури і виховання Черкаського державного технологічного університету. І також Олександра Миколаївна Котова, як я вам вже говорила, це керівник студентського клубу Центру культури та виховання Черкаського державного технологічного університету. Те, що ми побачили, досить таки цікаво, і наскільки ми вже зрозуміли, що культурне таке дозвілля студентів технологічного університету досить різнобічне і досить таки цікаве. Скажіть, будь ласка, пане Андрію Купчин, так, який ось біля мене, так?
Якою ситуація от є в саме такому квенівському русі на Черкащині, і як ви, от ваша команда, якою ви керуєте, так, намагається здобувати першість, намагається перемагати, намагається чимось брати таким цікавим для того, щоб бути цікавим всім рештою глядачам?
Дякую за запитання. Доброго дня всім. Хочу сказати, що зараз ситуація в КВНівському русі Черкащини е, така, коротко характеризую. Е, зокрема, всі команди черкаських вузів беруть участь у чемпіонаті Черкаської ліги КВН. Е, до речі, чемпіоном Черкаської ліги КВН дві тисячі сьомого року є саме наша команда Черкаського державного технологічного університету. Е, Зокрема, хочу сказати, що буквально два дні тому була гра першого туру чемпіонату Черкаської ліги КВН дві тисячі дев'ятого вже року. І саме там дебютувало досить багато КВНців, які становлять молоду команду нашого Черкаського державного технологічного університету. Це в основному студенти перших, третіх курсів.
Тобто можна сказати, що ви готуєте собі зміну?
Так, так, звісно.
Угу.
Потім про нашу команду ще можна сказати, що ми вже на протязі багатьох років виступаємо на всеукраїнському рівні. Це турніри Асоціації КВН України. Це і Кубок України, і чемпіонат студентської ліги, і чемпіонат Асоціації КВН України. Ми були фіналістами Кубку України дві тисячі сьомого року, співпереможцем студентської ліги дві тисячі п'ятого року, також чотирьохразовим переможцем Всеукраїнського фестивалю команд КВН «Жемчужина у морі», який щорічно збирає всі команди з України в місті Одесі на початку жовтня місяця.
Тобто вам от адміністрація університету дозволяє від'їздити і брати участь у таких конкурсах і фестивалях?
Хочу сказати навіть більше того, якщо команда КВН бере участь на всеукраїнському рівні, сама участь потребує відповідних фінансових вливань. Тому хочемо висловити велику подяку Черкаському державному технологічному університету, який завжди нас підтримує, в особі ректора Олега Юрія Григоровича, помічника ректора Лазуренка Валентина Миколайовича. Уже на протязі багатьох років вони надають нам всі умови для того, щоб ми зосереджувалися на творчості і мали змогу грати на найвищих рівнях України.
А хто для вас пише тексти?
Справа в тім, що тексти пише наша команда сама. В нас є репетиційний процес, нам надають актовий зал у відповідний час, і збирається команда, і потім саме під час збору команди створюються нові жарти.
Угу.
Тобто допомогою сторонніх авторів наша команда не користується, ми самі для себе пишемо.
Власними силами, так?
Так, так.
І те, що ви бачите от із життя, із життя студентського, із життя навколишнього, скажімо, які твори от ви використовуєте, яку тематику ви берете?
Хочу сказати, що ми намагаємося жартувати на всі можливі теми, адже чим різноманітніший репертуар команди, тим це цікавіше глядачу.
Але о, так вже вийшло, що от специфіка, чи можна сказати таке слово, фішка нашої команди, е, це в національному колориті. Ми жартуємо суто українською мовою і багато використовуємо українських традицій от в цьому такому ракурсі. Потім інтелектуальні жар- жарти, тобто які побудовані на знаннях певних тематик. І е, ще одною родзинкою це є пародії. Ми е, працюємо в жанрі пародій на різні передачі, на діячів е, естради, політики та інших цікавих особистостей.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Андріє, а як ви давно займаєтеся КВНом?
Взагалі-то, якщо брати годинники засікати, то вже десь біля десяти років свого життя. З п'ятого класу своєї рідної дванадцятої школи <clears throat> прийшов, кажу, добрий день, я такий був ще, отакий зовсім був маленький, прийшов, кажу, я хочу грати в КВН. Потім вже, коли та команда, з якою я грав, вони випустили зі школи, зробив свою команду, теж грали в шкільній лізі, вже почали на той час брати до студентської ліги міста Черкаси, так і досі оце і граю.
А в якому жанрі ви найбільше от, себе проявляєте?
Взагалі-то в КВН є таке поняття, як в команді є актор команди і є, от як Андрій тільки що казав, автор в команді. Це людина, яка власноруч пише жарти, і людина, яка їх показує.
Угу.
То взагалі-то показувати жарти приходиться дуже багато. <laughs> Майже оце, що кажуть, це що є нюанси, коли там подобається, не подобається, показуєш, не показуєш, але взагалі-то жартуємо.
Тобто ви безпосередній виконавець, так?
Так.
Зрозуміло. А можете зараз зімпровізувати щось? Буквально трішечки показати нам?
Е, актуальна тема на сьогоднішній день. Мій улюблений жанр, до речі, теж віршики. Отже, віршик присвячується душовим кімнатам гуртожитків ЧДТУ. Ніщо тобі не миле, ніщо тебе не радує, коли намилив тіло, а напор води падає. Ну, взагалі так.
Зрозуміло.
Ви питали про актуальність сьогоднішніх жартів. Намагаємося жартувати про все, що актуально на сьогоднішній день.
А не буває таке, що от гостро ви пожартували, а потім вас викликають десь там в кабінет і говорять, не можна так?
Ну-ну-ну. Ні, взагалі-то, перш за все, ми перші намагаємося дивитися на те, як то кажуть, чим ми жартуємо, про що ми жартуємо, але ж ну, це якось. В першу чергу на сцену ніколи не піде жарт, який якось там піддається критиці моїй зі сторони. От Андрій щось каже, я кажу, та ні, Андрію, знаєш, вони, мабуть, не поймуть. Нам це зараз смішно, вже завтра це буде не актуально. Або так само можу я йому сказати.
Тобто так звана
Угу.
Да, да.
саморедактура у нас в команді є.
Тобто відчуття, що можна говорити, а чого не можна, у
Звичайно, так.
Є певне коло заборонених тем, на які ми просто не жартуємо.
вас воно присутнє, так? Угу. Олександра Миколаївна, а якщо от вони пожартували, так? Десь щось проголосили про якусь там проблемку, можливо, В масштабах університету вона здається не досить таки актуальною і великою, але для розмірів того ж самого гуртожитку там, чи ще якої, якоїсь групи студентів вона досить таки важлива. Адміністрація реагує на такі речі?
Я вам хочу сказати, що, по-перше, вони дуже сором'язливі і такі, знаєте, не кажуть всієї правди. От, наприклад, вони не кажуть, що правди такої, що КВНівці беруть участь майже у всіх заходах, які проводяться в університеті. Чи це день іде факультету, чи це йде свято загальноуніверситетське, чи це йде виступ. Вони ще не сказали про те, що щорічно проводимо у себе в університеті фестиваль. Фестиваль КВНу. І самі ж вони організатори, це на перше квітня. Так і цього року, на перше квітня у нас були команди, і «Кактуси» були, і ЧДТУ були, і Черкаський національний був.
Черкаський національний університет.
Взагалі це вже стало у нас системою. І тому наші студенти, вони люблять жартувати, вони вже навчені тим, що треба реагувати з гумором на все те, що є. А якщо там щось десь трошки не ладиться, підправимо самі в своїй роботі.
Угу.
А до КВНівців з великою пошаною відносяться, з великою повагою. Завжди просять, щоб на кожному концерті вони були. І вони вже в нас, так скажемо, улюбленці публіки.
Я знаю, що от завжди от там, де є команда ка ве ка, так, там завжди є і прихильники, і ті, які хотіли б до вас туди потрапити, так? Але не кожна людина володіє талантом от, імпровізувати, говорити, показувати чи створювати тексти.
Це правда.
Як ви підбираєте собі от, в команду людей?
Справа в тім, що головне в КВНі – це бажання грати і творити. Може людина, припустимо, не скільки володіти умінням подати текст, щоб було смішно глядачу на початковій стадії свого кавенівського життя. Але якщо в людини є бажання, якщо вона буде відвідувати репетиції, якщо буде цікавитись, як пишуться жарти, якщо сама буде їх створювати, тобто брати безпосередньо...
Знаєте, як у спорті є запасний, так?
Угу.
Тобто сидить, вчиться і може чогось і навчиться, так?
Так, так. Звісно, коли є конкуренція, але це добра конкуренція в команді, тобто ми от навіть є такі моменти, коли от людей в команді більше, там біля десяти, але можуть на сцену вийти, зокрема, там п'ять чи чотири.
Угу.
Тоді ми просто беремо жарти і кожен е, говорить їх в тій інтерпретації, як він це відчуває. В кого смішніше виходить, тоді командним голосуванням вирішуємо, хто саме в цей день буде грати. Але ніяких ні обід в цьому немає, просто людина розуміє, що якщо вона наступного разу краще підготується, то наступного разу вона матиме головні ролі в тому сценарії, який буде в, над-, в майбутньому надалі.
А дівчата є у вашій команді?
Вже є.
Вже є.
Вже є,
Уже є.
Вже
А,
вже є.
є.
а, а спочатку була лише така чоловіча ком- команда, так?
Така сильна, гарна команда.
У нас традиція от Черкаського державного технологічного університету по ка ве ену – це в основному чоловічі команди, але зазвичай було одна, можливо, дівчинка або дві в команді.
Угу.
Це дівчина, яка гарно співала, яка була красива і такі ролі презентабельні виконувала. Зараз ситуація трішки змінилася, і дуже багато таких дівчат з'явилося, які от визивають добру усмішку у глядача і бажання дівчат.
Тільки вийшла на сцену, вже можна
Да, вже аплодисменти.
Вже можна посміхатись, да.
посміхатися, так?
І тому навіть бажання дівчат грати в ка ве ен чогось останніми роками, останні от навіть років півтора-два, все більше і
Дуже виросли.
Збільшилося, так?
виростає бажання саме дівчат грати в ка ве ен. Тому зараз у нас команда, можна сказати, майже п'ятдесят на п'ятдесят відсотків і чоловіча, і, і жіноча теж.
А ось та маленька, тобто <laughs> маленька, тобто ті, які йдуть за вами, так, тих, кому ви навчаєте, вони теж вже десь виступають? Чи це ще такий от варіант теж запасний? От ви команду ще нову готуєте, так, тих людей?
Основна, основна
Ну, ось вже виступав.
Угу.
запорука успіху і розвитку актора – це побільше грати на сцені. Тобто для цього є і дні факультетів, де команди ка ве ен запрошуються, і не завжди на днях факультету виступає саме основний склад. Там ми даємо можливість розкритися саме початківцям, які от щойно тільки перші кроки роблять. Вони теж проводяться такі так звані навчальні ліги. От Черкаська ліга ка ве ен організовує дуже цікавий такий проект, це лісовий ка ве ен, який щорічно збирає людей, і там можна на протязі трьох днів навчитися і писати, і творити, і спілкування з однодумцями. Туди ми намагаємося брати саме молодих учасників, які розвиваються завдяки тому, що частіше виходять на сцену. Це саме в іграх, можна сказати, перевіряються в бою.
<laughs> Зрозуміло. А ви, Андріє, от у вас вже такий досить солідний вже досвід, десять років гри в ка ве ені, так? І ви, коли от приходять до вас молоді в, в команду, так, приходять молоді студенти, ви можете їм такий от майстер-клас викласти для того, щоб вони навчилися чомусь?
М.
На що ви б звернули увагу, перш за все, коли людина ось так прийшла і каже, я хочу грати в ка ве ен?
Справа в тому, що от коли дійсно маю погодитись з Андрієм, коли людина дійсно приходить і каже, я хочу грати в ка ве ен, це вже добрий початок для того, щоб грати в ка ве ен. Тобто дуже багато людей вважають, що грати в ка ве ен це взагалі-то прийшов, ну десь там взяв жартів, може з якоїсь газети виписав ще, вийшов, начебто прочитав, розказав, пожартував і все весело. Взагалі, да, взагалі, <laughs> насправді то це дуже, от, мене вдома всі кажуть, та ти такий, дивишся ка ве ен, з тобою не цікаво дивитися, ти не смієшся.
Покрасувався на сцені, так, щоб його побачили.
Тому що я відношусь до цього діла вже як до Може, якщо можна так сказати, до робочого процесу. Тобто, якщо людина приходить і каже, я хочу грати, то оце її хочу, це і є. Тобто, як сильно вона хоче, так сильно, так гарно вона і навчиться грати. Чим дужче ти хочеш, тим краще в тебе виходить. Не з першого разу, з другого, не з другого, з третього, але обов'язково рано чи пізно буде краще, ніж на даний момент. Майстер-клас, взагалі-то, ми намагаємося брати тих молодих, яких ми зараз от у команду взяли, ми намагаємося грати з ними, вони дивляться на нас, вони питають в нас, ми їм підказуємо. Десь дивимося, як вони це роблять, підправляємо, кажемо, як краще з нашої точки зору. Але взагалі-то майстер-клас – це ти сам собі майстер-клас. Ти дивишся на себе зі сторони і думаєш, я можу краще, я хочу краще. І робиш це все краще.
Тобто це також є безкінечний такий процес самоудосконалення, так?
Взагалі-то своє бажання, так. Перш за все, своє бажання.
Ну що ж, я бажаю вам лише успіхів і великих-великих перемог, і побільше всеукраїнських перемог.
Спасибо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам ще раз і хочу сказати, що буквально за декілька хвилин після музичної паузи ми продовжимо спілкуватися із представниками Черкаського державного технологічного університету.
Мідна труба розповсюджує звуки. Це не фанфари.
Це музика рухів!
Добре-добре граємо.
Весело співаємо, руками махаємо.
Танцюємо, так добре, руками махаємо. Ми всі дуже файно відпочиваємо. Весело проводимо час та посмішками сяємо. Давайте всі покажемо, які ми є талановиті. Може, файно затанцюємо?
Або заграємо на трембіті, або заграємо на трембіті.
Коломийку я не можу спати, через тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я.
Чуй! Та через тую коломийку! Чуй!
Що сьогодні в нас на дворі?
Може, сонце сяє?
Може, хмара прилетіла та дощем лякає?
Наплювати на погоду та на пору року!
Чи буде дощ, чи сніг, чи спека? Нам це по боку.
На це по боку! Нам на вуха налягають ритми рага-регі.
Може, це для нас співає сам бабастик Шейкі. Давай йому покажемо, які ми є талановиті. Може, файно заспіваємо.
Або заграємо на трембіті! Або заграємо на трембіті! Гей, гей! Гей, гей! Гей, гей! Гей! Гей, гей! Гей, гей! Гей, гей!
Через тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я.
Та через тую коломийку!
День на день ха! Не буває схожий, або погода добра, або день негожий. Та для нас немає це різниці. Ми танцюємо, не нарощуємо сідниці. Може, хто втомився та хоче напитися?
Що? Ні?
Продовжуємо, годиться! Тоді давай покажемо, які ми є талановиті. Може, затанцюєм!
Через тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я не можу спати,
Та через тую коломийку!
Тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я. Через тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я не можу спати,
Та через тую коломийку!
Тую коломийку я не можу спати, через тую коломийку я.
Я не можу спати, я не можу спати, я не можу спати, я не можу спати! Фух, все.
Ми продовжуємо знайомити вас із культурним життям студентів Черкаського державного технологічного університету. І далі продовжуємо розмову із Валентином Миколайовичем Лазуренком. Нагадаю, що він є кандидат історичних наук, доцент, помічник ректора Черкаського державного технологічного університету. Також у нас є присутній Олександр Марікуца, він студент п'ятого курсу факультету інформаційних технологій і систем, а також лауреат фестивалю «Весняна хвиля» та багатьох інших міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів. Також Тетяна Леонтівна Кужим, провідний спеціаліст Центру культури та виховання Черкаського державного технологічного університету. І до розмови з нами приєдналася Ганна Василівна Горбач. Вона є головою Придніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста. Вітаємо вас у нашій студії. І я думаю, що от зараз настав такий момент, коли ми можемо поговорити не лише про художню самодіяльність, спорт і так далі. Ми ще можемо поговорити про такий аспект діяльності у системі і Черкаського державного технологічного університету, як благодійницький студентський рух. І я думаю, що саме от і Ганна Василівна зможе нам і допомогти, і підкреслити значимість саме цього, цієї, цього виду діяльності. Скажіть, будь ласка, от благодійна місія Червоного Хреста і в Україні, і в Черкасах, і, звісно, як ви співпрацюєте із колективом Черкаського державного технологічного університету?
Я хочу нагадати, що Товариство Червоного Хреста є унікальна неурядова благодійна організація, яка надає допомогу одиноким немічним громадянам похилого віку, ветеранам, інвалідам, дітям-сиротам та іншим категоріям незахищеного населення.
І в нас в районі більше двох тисяч таких громадян, одиноких, одиноко проживаючих, які потребують сторонньої підтримки та допомоги. І, звичайно ж, без волонтерства.